Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Самотній романтик. Сьогодні поговоримо про культовий серіал "Героїн". Ми розглянемо оригінальний китайський серіал, його рімейки і, звісно, книгу, з якої все почалося.
Привіт! Так, "Героїн" – це багатогранний проект, що охоплює не лише екранізації, а й літературний твір. От я, наприклад, слухав книгу, і, чесно кажучи, це було досить, ну, скажімо, суперечливо. Мені це нагадало момент, коли ти випадково потрапляєш на чужу вечірку і відчуваєш себе зайвим.
Ого, розкажи, що тебе так збентежило? Адже книга, як і серіал, мала велику популярність.
Ну так, книга, створена на основі оригінальної ідеї, спочатку отримала багато захоплених відгуків, але коли я почав її слухати, то зрозумів, що, на відміну від серіалу, сюжет і стиль написання трохи втрачають свою привабливість. У деяких моментах було важко сприймати діалоги і емоції персонажів, бо мова й описи виглядали трохи наївно, а подекуди і неприродно. І так, для когось ця книга може стати справжнім відкриттям, особливо якщо ви любите еротику і відверті сцени. Можливо, для шанувальників такого жанру книга здасться цікавою, але загалом для мене це було трохи забагато. Це як якщо б ти випадково ввімкнув романтичну комедію, а отримав сюжет з фільму для дорослих.
Ах, зрозуміло. Я згодна, що книга іноді може бути надто відвертою. Там багато сцен, які явно акцентують увагу на інтимних стосунках. Це, звісно, знайде свою аудиторію, але не всі будуть до цього готові. Скажу чесно, я думала, що це щось на кшталт мелодрами, а натомість отримала такий сюжет, що навіть 50 відтінків сірого могли б позаздрити.
Так, і незважаючи на це, варто відзначити, що ідея і концепція були доволі цікавими, але ось реалізація – це вже інше питання.
Цілком згодна. Для мене книга – це такий собі перехідний етап між ідеєю і її екранізацією, яка більш насичена емоціями та глибиною. А тепер давай повернемося до серіалів. Якщо порівнювати з книгою, то серіал, звісно, виглядає значно цікавішим і видовищнішим. І з кожним роком він лише набирає популярності.
Так, і ось цікавий факт. Попри свою популярність, продовження серіалу так і не було знято. Причина – проблеми з фінансуванням і цензурою. Шанувальники досі сподіваються на продовження, але поки це лише чутки.
У той час як рімейки продовжували з'являтися, тайські і китайські рімейки цього серіалу стають дедалі популярнішими.
Точно. Якщо говорити про рімейки, перший, тайський, вийшов у 2024 році. Цей варіант додав легкості й романтики, на відміну від оригіналу, де все було значно серйозніше.
Так, тайський рімейк, звісно, відрізняється за настроєм, він більше орієнтований на почуття та стосунки між героями. Думаю, це ідеальний варіант для тих, хто хоче щось легке і ненав'язливе для перегляду ввечері.
А от китайський рімейк повертається до глибокої драми й особистих конфліктів. Це вже більш серйозна версія, яка порушує питання самопізнання і внутрішнього зростання. Сюжет більш зрілий і зосереджений на переживаннях героїв.
Ось це і робить китайський рімейк цікавим. Він набагато глибший і емоційно насиченіший, ніж тайський. Китайські глядачі та аудиторія з усього світу оцінили цю версію як більш зрілу і драматичну.
Так, і якщо говорити про думки глядачів із різних країн, то багато хто визнав китайську версію як чеснішу і емоційно сильнішу, тоді як тайський рімейк сподобався тим, хто шукає щось легше. Ну а китайський — це як справжнє кіно, тут без сліз просто ніяк.
Але обидва варіанти заслуговують на увагу, і кожен з них по-своєму унікальний. А що стосується книги, вона, звісно, відіграла свою роль у створенні цього феномена, навіть якщо для декого виявилася не такою захопливою.
У будь-якому разі серіали залишили свій слід у серцях глядачів і досі привертають увагу. Я, наприклад, з нетерпінням чекаю нового китайського рімейку. Він мені дійсно цікавий.
Я теж. А ви, дорогі глядачі, що думаєте про книгу та різні версії серіалу? Напишіть у коментарях, який із ремейків вам сподобався найбільше і що думаєте про оригінал.